Друзі, привіт! Кабінет міністрів вже опублікував зміни до постанови п'ятсот шістдесят, на які всі чекали, багато обговорювали, і ці зміни стосуються саме направлення на В Л К. Постанова Кабміну номер дев'яносто один від двадцять восьмого січня вже з'явилася в доступі. І зараз ми з вами з'ясуємо і проаналізуємо, що чекає тепер, які будуть зміни в процедурі В Л К. Друзі, одразу хочу сказати, що я звертаю вашу увагу, зміни стосуються саме електронних направлень на В Л К, а не самої електронної В Л К як безпосередньо процедури оцінювання, тому що про це також були відповідні заяви, і в мене навіть є окреме відео на каналі, м, які плануються реформи в цьому питанні. Але сьогодні мова йде саме про електронні направлення, тобто ті направлення, які будуть формуватися тепер з допомогою реєстру та надходити в електронний кабінет військовозобов'язаних. Перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал. Тут важлива професійна, достовірна юридична інформація для вас завжди. І також переходьте в мій телеграм-канал, там я з'являюсь частіше, залишаю важливі юридичні новини, коментую з юридичної точки зору, підписуйтесь. Дуже дякую вам за це. Як змінили постанову. Абзац третій пункту шістдесят дев'ятого, якщо порівнювати, який він був раніше і який став тепер, дещо змінюється. Ось дивіться, коли громадян потрібно було, ну, скажімо так, ем, стимулювати <laughs> з'явитися в Т Ц К, щоб оновити дані, а вони прописали такий пункт, щоб не лякати сильно людей, а, який звучав, що громадяни, які, е, перебувають на військовому обліку і з'явились до Т Ц К, щоб уточнити свої облікові дані та персональні дані, на медичний огляд не направляються. А тепер, тепер ось як, друзі, громадяни, які перебувають на обліку, прийшли уточнити свої дані, можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток, тобто вони вже це прописали ось так для Т Ц К чорним по білому. Запам'ятайте, все рівно спочатку повістка, потім направлення під ваш особистий підпис. Ось така процедура. Друзі, я завжди акцентую увагу на процедурі, тому що, як правило, порушення процедури є підставою для чого, ви вже в мене знаєте, <laughs> хто дивиться мій канал, для скасування штрафів Т Ц К у суді, успішного скасування. Тепер щодо самого направлення, яке воно буде? Дивіться, зазначається, що це направлення формується з допомогою реєстру. Все по аналогії з повістками. Ви знаєте, що повістки зараз також формуються з допомогою цього реєстру автоматизовано. Е, обов'язково повинен бути кваліфікований електронний підпис у день, е, формування такого направлення поставлений. Тобто це також у нас є в повістках. Все по аналогії. Далі, ку ар-код обов'язково повинен бути. І що важливо, таке направлення може бути роздруковане. Теж нічого це нам не нагадує? Нагадує. Ті самі положення у нас є у даній постанові щодо повісток, які формуються з допомогою реєстру, мають ку ар-код і також роздруковуються.
Але тут також зазначається, що роздруковане направлення реєструється в журналі реєстрації направлень. Це також важливо і видається резервісту військовозобов'язаному під особистий підпис. І під час вручення такого роздрукованого направлення доводяться вимоги законодавства щодо відповідальності громадян за ухилення від військової служби, в тому числі від В Л К. Ось така процедура, ось такий процес. Це якщо таке направлення вам буде видаватися безпосередньо на руки під час особистої зустрічі. А тепер ми поговоримо, коли таке направлення надсилається безпосередньо в електронний кабінет військовозобов'язаного і до чого це все може призвести. Насправді, тут зазначено, що таке електронне направлення в Резерв Плюс може бути в двох випадках. Перший випадок, якщо ви самі виявили бажання, тут можна і без повістки. Цей етап прибрали, бо є ініціатива громадянина. Але, увага, і відповідальність за неявку буде покладена на громадянина за таким направленням, так само, як і за неявку по повістці. Це потрібно розуміти і це прямо прописано. Другий випадок, друзі, коли таке електронне направлення може бути в електронному кабінеті, якщо була повістка надіслана, направлена і вручена, ми з вами пам'ятаємо, як вони зараз вручаються, тобто і без вашої відсутності за умови поштової відмітки про неможливість вручення, також про це пам'ятайте. Тобто, якщо була така повістка, також можна сформувати таке електронне направлення. Але, друзі, важливий нюанс, я на цьому звертаю увагу. Автоматично таке направлення не з'являється в резерв. Тобто, як там кажуть, зради, на щастя, нема. Казали, що не буде обов'язкових направлень, так і є. Тільки на запит самого військовозобов'язаного. Тобто, якщо людина отримала повістку і сама сформувала потім собі таке направлення після того, як отримала цю повістку або вже дізналася, що прийшла ця повістка, то з моменту формування такого направлення вважається, що військовозобов'язаний підтверджує отримання цієї повістки на В Л К. І у такому випадку вже такий військовозобов'язаний, коли сформував собі направлення після такої повістки, самостійно сформував направлення і вже повинен з'явитися не в строк, який визначений у повістці, а вже в той строк і термін, який буде визначений у самому направленні. Ну, це логічно. І саме це, в принципі, і дозволить оптимізувати проходження В Л К для різних категорій громадян, яких буде дуже багато, за прогнозами деяких політиків. Їх там мільйон майже. Наостанок, друзі, хочу нагадати, хто слідкує за телеграм-каналом моїм, я також там це вже роз'яснювала, відповідала на питання підписників, тому підписуйтесь там активно. І от відповідно до змін, які були також нещодавно внесені до наказу чотириста два, що регулює порядок проведення В Л К, там зазначалося, що ось такі направлення на В Л К Т Ц К можуть формувати лише виключно через реєстр в електронній формі.
А що це означає? Це знову ж таки означає те, що ми зараз із вами побачили, що реєстр буде залучений до цього процесу обов'язково і безпосередньо, а не від руки там десь хтось щось написав і дав. Ні. Тепер це все, можна сказати, вивели з тіні. Може, це й добре, тому що буде менше ось цих таких тіньових схем з такими направленнями, тому що все буде і повинно буде з'являтися безпосередньо у реєстрі. І якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости цього відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.